Доброго дня! Сьогоднішній відеоурок присвячений питанню, як отримати пасивний двополюсник для електричної схеми. Дана задача часто виникає при розрахунку схем різноманітними методами. Наприклад, необхідно знайти струм І1 у вітці E1R1 за методом еквівалентного генератора. Для цього необхідно зобразити схему пасивного двополюсника. Пасивний двополюсник – це такий двополюсник, який не містить джерел електричної енергії. При цьому джерела напруги закорочуються, джерела струму розриваються. Для отримання пасивного двополюсника необхідно вітку E1R1 розімкнути та зобразити схему відносно клем, до яких вона була підключена. Джерело Е2 закорочується, джерело Е3 закорочується, джерело J1 та J2 розриваються, тобто їх в схемі не буде. Перемалюємо отриману схему. Клеми. Далі у нас R7, R5, R8, R6 та R4, R2. Ось таку схему ми отримали. Як бачимо, R8 у нас повністю закорочений ось цією частинкою кола. Перемалюємо спрощену схему. R7, R5, R6. Восьмий резистор у нас випав зі схеми. R4, R2. Як ми бачимо, R4 та R2 послідовно з'єднані. Позначимо цей резистор як R', це буде R2 плюс R4. Перемалюємо схему знову. R7, R5, R6, R'. Бачимо, що R6 та R' у нас паралельно з'єднані. Позначимо цей резистор R2'. R6 помножити на R' поділити на R6 плюс R'. Перемалюємо знову схему.
R7, R5, R2 штриха. R5 та R2 штриха послідовно з'єднані. Позначимо цей резистор R3 штриха. R5 плюс R2 штриха. Знову перемалюємо схему. R7, R3 штриха. Як ми бачимо, R7 та R3 штриха паралельно з'єднані. Резистор R0 буде R7 помножити на R3 штриха, поділити на R7 плюс R3 штриха. Таким чином, R0 – це є опір нашого пасивного двополюсника. Таким чином, було розглянуто отримання пасивного двополюсника для електричної схеми. Окрім того, було розраховано його внутрішній опір. Дякую за увагу!